Привіт, друзі! Це дайджест головних новин за тиждень від Часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Україну. Так, за минулий тиждень у Чернігівській області зафіксували 249 обстрілів і 549 вибухів. У Новгород-Сіверському районі росіяни вбили двох цивільних чоловіків. Також на вихідних дісталося обласному центру, били по ньому ракетами «Іскандер-М», крилатою ракетою та також шахедами. Є руйнування цивільної інфраструктури, але, на щастя, про поранених чи вбитих наразі не повідомляли. 25 травня відбувся обмін полоненими. Тепер 303 українські захисники нарешті вдома. Деякі з них перебували в полоні ще з березня 2022 року. Це військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії України, також Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Це вже третя і фінальна частина обміну «1000 на тисячу», про який домовилися наші дипломати на переговорах у Стамбулі. У Чернігові відкрили меморіальний знак на честь полеглих на російсько-українській війні героїв. Спорудили його біля Катерининської церкви силами громадськості, волонтерів, сімей загиблих, органів влади, бізнесу. Варто зазначити, що цей знак є тимчасовим, а повноцінний постійний меморіал планують встановити після завершення війни. Попри бойові дії, на Чернігівщині не забувають також і про спорт. Так, 24 травня футбольний клуб «Кудрівка» зіграв на виїзді із командою «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського. Матч відбувся в рамках першої ліги ПФЛ і завершився на користь «Епіцентру» з рахунком 2-1. Кудрівка опустилася з третього на четверте місце у турнірній таблиці, набравши 35 очок та вийшла в плей-офф. Тепер команда з Чернігівщини буде грати за місце в українській прем'єр-лізі з 13-тим місцем УПЛ командою «Ворскла» з Полтавщини. А завершити наш дайджест хотілося би приємною новиною. У Мезинському парку лисиця народила 11 дитинчат. Це своєрідний рекорд, адже ці тваринки зазвичай народжують по 4-6 малюків. Науковці обережно спостерігатимуть за малюками, а наразі, кажуть співробітники парку, лисенята вже виходять з нори і починають знайомитися із зовнішнім світом. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Коментуйте, пишіть свої враження, ставте вподобайки і гарного вам робочого тижня. До зустрічі!